Якщо в нас знову не буде там, не знаю, харчування, або води не буде, або знову бігти кудись, або в евакуацію. Тож порадьте, будь ласка, з точки зору нормального оптимального харчування, який повинен бути набір для дорослого та для дитини? Що мати з собою?
Ми починаємо завжди цей продуктовий запас з основних продуктових груп. Це звичайна гарвардська тарілка харчування, є просто моя тарілка харчування, яка від МОЗ України виглядає так само, як і гарвардська.
Так.
То ми проходимося по всіх групах продуктів, і я розумію, де я це можу знайти, і чи довго воно буде зберігатися, чи будуть в мене всі групи. Найважливішою, напевно, є вода. Класичний розрахунок – це дві-три літри на особу. І тільки після цього ми йдемо за продуктовими групами. Сховище – це завжди будуть чи консерви, чи сушені продукти, і це є нормальним основним способом збереження. Проходимося по продуктам, які містять дуже важливі нутрієнти. Це білкові продукти, так? Це протеїни, це можуть бути консервовані м'ясо, риба, бобові, може бульйони в будь-якому вигляді, якісь сушені види м'яса, риби, батончики. По молочному це і сухе молоко, і, я навіть не вірю, що я це кажу, але згущене молоко, але ж це, я кажу дуже широко, але достатньо два-три пункти з кожного блочку.
Та ладно.
Далі по овочам, сушені, консервовані, тушковані виді, ікри, домашні заготовки, буряк, морква, корнеплоди, картопля, сухе картопляне пюре, іноді навіть.
Реально, в пакетиках.
А якщо ми кажемо про великий класичний, і мені треба, щоб були білки, жири та вуглеводи, а ми від них нікуди не діваємося, тільки на цих великих макронутрієнтів. Вони звуться технічно макронутрієнти, тому що вони великі та важливі для здоров'я. Із зернят це і крекери, і хлібці, пласкі, тонкі, як пінопласт, тільки потім е, ті, що рафіновані, як сухарики, може якась локшина, може е, каші, які швидкого приготування, щоб навіть якщо не буде е, світла, можна було залити. Тобто по всіх зернятах ми проходимося. Е, як я можу зберегти фрукти? Це чорнослив, родзинки, курага, фініки, е, іноді желе, Іноді, іноді цукерки та люди.
Та ладно, Настю. Для мене желе – це, знаєте, барвник та дуже багато цукру та водичка.
Желатин, який має білкову основу, і це е, трішки цукру, який є елементом їжі, який надає енергію.
Ага.
І якщо ми кажемо про здоровий набір, звичайно, я буду обирати більш цілісні продукти, які схожі на себе в першому вигляді, яким, яким їх задала природа.
Угу.
Але якщо ми кажемо про великий широкий набір у бомбосховища, він має містити різні фракції. Плюс є різна а, фінансова ситуація і різний доступ. І якщо в мене не може бути чогось збереженого, я не можу знайти фінік десь у дуже складній ситуації, але я бачу, що може якийсь цукровий а, чи виноградний концентрат може бути доступний, я можу мати на увазі, що це одна з продуктових груп. Це вже фіналізуючи, в нас п'ять продуктових груп, це блок а, жировий, яка не буде вмішуватися у вуглеводний обмін, не буде великих підйомів, спадів глюкози, це буде зберігати рівень енергії, це буде трішки покращувати глибину сну і давати відчуття ситості, це насіння та горіхи, які в нас зберігаються, які сушені є. Це можуть бути навіть якісь олійки чи консерви. Ще разочок кажучи, ми проходимо по е, групах продуктів: білок, е, овочі, фрукти, зернята, е, жири і молочне.